Ще один момент пов'язаний із новими ймовірними санкціями і з тим законопроектом, який, як можна зрозуміти, незабаром може бути схвалений Конгресом Сполучених Штатів, бо тепер у схваленні цього законопроекту зацікавлений і сам Дональд Трамп. Сенатори, очевидно, готові піти на зустріч американському президенту і дати йому інструмент власних рішень щодо подальших санкцій проти Росії та її союзників. Тобто Трамп може як зменшувати, так і збільшувати санкційний тиск у відповідності до позицій країн, які залучені у російсько-український конфлікт. Але Ліндсі Грем вперше, як на мене, озвучив реальну причину економічної сталості Росії в період безпрецедентних західних санкцій. І це закупівля російської нафти такими країнами, як Китай, Індія і Бразилія.